Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький із робочим візитом відвідав місто Горішні Плавні. Цього року місто відзначає 65-ту річницю. Вітаючи із ювілеєм від себе і всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради, Олександр Біленький назвав місто молодим, але вже зі своєю історією. Адже дійсно Горішні Плавні – наймолодше та найбільш промислове та культурне місто Полтавської області, додав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Щиро від себе та депутатів Полтавської обласної ради привітати місто з ювілеєм. Місто молоде, ювілей вже значний, і саме головне, що цей ювілей підкріпляється тією діяльністю, яку проводять люди в цьому місті. Ваше місто багатогалузеве, гірничо-збагачувальна галузь, легка промисловість, енергетика – це все дає змогу тримати не тільки бюджет міста, не тільки бюджет області, але і обороноздатність країни, допомагати нашій армії бити супостата на кожному квадратному кілометрі фронту. Все ж таки це місто людей, і коли ми пишалися до війни нашими сталеварами, хліборобами, то зараз це військові, то зараз це захисники та захисниці, зараз це волонтери. І я щиро зичу всім здоров'я, наснаги, миру, перемоги.
Дякуємо Олександру Юрійовичу за вітання і просимо вас виконати почесну місію нагородження.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький додав, багато бійців із Горішніх Плавнів захищають нашу країну. Тисячі людей працюють у місті, не покидаючи його та підтримуючи економіку Полтавщини. Також він від себе та депутатського корпусу Полтавської обласної ради вручив нагороди – годинники Полтавської обласної ради.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток міста, активну громадянську позицію та з нагоди святкування ювілею міста Горішні Плавні годинником Полтавської обласної ради нагороджується Поденежна Вікторія Михайлівна, начальник відділу організаційної роботи, документування та контролю виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради.
За багаторічну сумлінну працю, професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади та з нагоди святкування 65-ї річниці міста Горішні Плавні почесною грамотою Полтавської обласної ради нагороджується Клєвова Юлія Валентинівна, директорка з управління персоналом та побуту приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат».
За сумлінну працю, професіоналізм, значний особистий внесок у зміцнення промислового потенціалу Полтавщини та з нагоди святкування 65-ї річниці міста Горішні Плавні подякою Полтавської обласної ради нагороджується Канарський Сергій Романович, директор з виробництва приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат».
Кияшко Микола Юрович, директор з капітального будівництва приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат».
Нагороджується Сторож Наталія Анатоліївна, директорка з промислової безпеки та охорони праці приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат».
За самовіддану плідну педагогічну діяльність, високий професіоналізм, значний особистий внесок у забезпечення якості освіти в умовах воєнного стану та з нагоди святкування 65-річчя міста подякою Полтавської обласної ради нагороджується Тягай Наталія Анатоліївна, директор загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради.
Олександре Юрійовичу, ми дякуємо вам за виконання почесної місії Нагородження. Запрошуємо вас зробити загальне фото разом.
Усіх мешканців міста привітали урочистим концертом.
День міста – це свято, яке об'єднує усіх, хто його щиро любить. Хто тут народився та провів щасливі роки дитинства, хто зустрів тут свою першу любов, хто здобув перемогу чи здійснив найзаповітнішу мрію.
В цей день ми з вдячністю згадуємо усіх, хто писав і нині пише історію міста на Дніпрі. Тих, хто започаткував традиції, хто впродовж багатьох років цеглинка до цеглинки будував місто красень. Одне з найуспішніших міст Полтавської області, а згодом і гірничо-збагачувальний комбінат.
Так, усіх нас переповнює неймовірна гордість і радість. І кожен мешканець сьогодні відчуває себе частинкою однієї великої родини. Адже кожен з нас сьогодні ювіляр.
Алла Миколаївна проживає у цьому місті понад 40 років. Вона переїхала сюди з Кривого Рогу. У цей святковий день жінку нагородили званням «Почесний громадянин міста Горішні Плавні». Це звання засновано 1985 року. Воно стало найвищою оцінкою територіальної громади і присвоюється особам, які мають видатні заслуги, а також зробили особистий внесок у розвиток міста, його економіки, культури, освіти, науки і спорту, чия багаторічна виробнича, благодійна, просвітницька та громадська діяльність одержала визнання. Разом із посвідченням про нагороду вручається пам'ятний знак та стрічка з написом «Почесний громадянин міста Горішні Плавні».
Для міста це найвища нагорода, вищої в місті немає. Саме за сумлінну працю, за розвиток освіти у місті я 45 років пропрацювала у В п'ятій школі я приїхала в школу новобудову і працювала вчителем математики 22 роки. І на 23-му році я стала заучем, а через рік я стала директором школи. В цьому році, 12 березня, виповнилося 23 роки, як я директор свого улюбленого закладу. Це місто для мене стало колискою, тому що я в цьому місті сформувала свою сім'ю. Я приїхала сюди з сином, але ще народила тут доньку. У мене навчалися тут діти. Я формувалася як вчитель, я отримувала певні підвищення як вчитель математики. Я маю вищу категорію вчитель-методист, вчитель математики. Тому для мене це місто, в принципі, це моя домівка. Кривий Ріг, я розумію, я там народилася, я отримала освіту і загальну середню, і вищу освіту. А тут я вже формувалася як дружина, як мама, як бабуся. Все, що відбувалося зі мною, це кращі роки у цьому місті.
Привітав зі сцени усіх присутніх і міський голова міста Горішні Плавні Дмитро Биков.
Наше місто – це наш спільний дім, наша історія, наша гордість. Пам'ятаємо і шануємо першопрохідців, які збудували його і гірничо-збагачувальний комбінат. Упродовж десятиліть наймолодше місто Полтавщини зростало і змінювалося, переживало труднощі і перемоги. Суворими викликами стали два карантинні роки COVID-19. Три воєнні роки змінили наші будні, але громада гідно долає виклики, підтримує Збройні Сили України, дбає про переселенців, забезпечує роботу підприємств критичної інфраструктури, системно надає важливі для населення послуги – адміністративні, комунальні, освітні, медичні, соціальні. Попри все, розвиваємося, оновлюємося, крокуємо вперед.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, вже стежку не знав, мати не пускала. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвів, ти ж мене молодую з ума з розуму звів. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, вже стежку не знав, мати не пускала. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвів, ти ж мене молодую з ума з розуму звів. Ти вже боляче було, від серця відлягло, наші дороги розійшлись, і вже не буде Як колись, що небо спроста, ми зустрінемось спроста. Хотіла, щоб ти був останнім.
Долучився до привітань і голова Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету Олександр Удовіченко. Він зазначив, що Горішні Плавні – місто, яке було і залишається в авангарді не тільки області, а й всієї нашої держави. Демонструють це і досягнення місцевих спортсменів на Олімпійських іграх.
Шановні друзі, дорогі містяни, від імені спортивної спільноти області вітаю вас сьогоднішнім днем, з ювілейним днем міста, місто, яке завжди було і залишається в авангарді не тільки в області, а й всій нашій державі. Мені дуже приємно, що вже на останніх двох олімпіадах спортсмени з Горішніх Плавнів приносять нагороди для України. І те, що ви робите для розвитку фізичної культури і спорту, в тому числі спорту вищих розрядів, це також сьогодні унікальна ситуація. І недаремно в свій час було створене єдине в Україні міське відділення Національного олімпійського комітету в нашій державі, якраз в Горішніх Плавнях. Ну, зрозуміло, що для того, щоб отримати олімпійські нагороди, долучалося багато людей. Безумовно, спортсмени, безумовно, Микола Іванович Мацапура, як головний тренер. Йому велика подяка і шана за всі ці роки.
Нагадаємо, 24 квітня мешканці Горішніх Плавнів святкують День міста. Офіційна дата заснування – 29 листопада 1960 року. 24 квітня 1972 року селище набуло статусу міста, а 6 квітня 1977 року Комсомольськ набув статусу міста обласного підпорядкування. 16 квітня 2019 року Горішні Плавні – адміністративний центр утвореної Горішньоплавнівської міської громади.